Номер 756. Висота циліндра дорівнює 8 см. Яка довжина твірної цього циліндра? Довжина твірної циліндра дорівнює висоті циліндра. Тому пишемо відповідь. Якщо у нас висота циліндра 8 см, то і твірна циліндра буде 8 см. Можна показати це на малюночку. Так, схематично. Центр, центр, вісь. І, наприклад, так, так, так. Це в нас Б, це в нас А, це в нас С, це в нас Д. Нехай буде Б це висота циліндра дорівнює 8 см. АД твірна. І ми бачимо, що це прямокутничок, який обертається навколо своєї осі, а у прямокутника протилежні сторони рівні. Значить, АД у нас теж дорівнює 8 см. Молодці! Завдання виконали.